Слава Україні!
Героям слава! А чи можемо ми щось подібне сказати про 9-й Рамштайн? Це якесь було розчарування, чи нічого особливого від цього не очікували? Те, що його називали авіаційним, а таким він не став. З вашої точки зору, саме як військового експерта, чи можна було очікувати того, що нам дадуть все ж таки літаки або дадуть згоду на це?
Я думаю, нам в першу чергу треба орієнтуватися на заяву президента Володимира Зеленського, який сказав, що є публічна складова Рамштайну, а є непублічна складова. І очевидно, що під час зустрічі 54 країн-учасниць цього проєкту, до речі, ця цифра дорівнює кількості антигітлерівської коаліції, тобто фактично зрівнялася антипутінська коаліція до антигітлерівської зразка початку 45-го року минулого століття. Це добрі новини, адже очевидно, що гуртом і батька краще і легше бити. Очевидно, що у всіх у нас були очікування щодо авіаційної техніки. Ми не почули абсолютно ствердних відомостей стосовно того, що ця техніка нам буде передаватись, навіть не визначені жодне з часових показників щодо цього устаткування озброєння та техніки. Але тим часом українські пілоти продовжують підготовку в навчальних центрах на території Сполучених Штатів Америки за програмою пілотування і F-16, і А-10. Тому думаю, що кінець кінцем ця справа зрушиться з місця, адже, окрім іншого, чим важливі бойові платформи на кшталт F-16 чи А-10, вони так само є носіями тих самих ракет, про які зараз багато ми чуємо, класу GLB, C, DB. Саме вони спроможні поцілювати по ворожих об'єктах на відстань до 150 кілометрів. І окрім бойових платформ класу «Хаймарс» чи їх аналоги, їх так само можна використовувати з бортів літаків. Думаю, що той самий проміжок часу, а йдеться про кілька місяців до того моменту, поки ми отримуємо той вид озброєння, ми так само до того моменту отримуємо і літаки. Але, знову ж таки, бачимо стриманий оптимізм у нашого міністра оборони, пан Резніков буквально на пальцях продемонстрував своє відношення до цього кейсу переговорного треку. Сподіваюся, що ми отримаємо, бо очевидно, що країни колективного Заходу абсолютно чітко розуміють, українську армію треба озброювати для того, щоб вона перемогла в цьому двобої путінську армію.
Чи не буде просто запізно? Тому що от Жозеп Борель, він вже каже, ну що ви робите, навіщо ви тримаєте на своїх складах танки, коли вони можуть бути використані, ну, власне, з тією метою, з якою створені, і це потрібно зараз робити. Чи не буде запізно? Тому що от зараз Німеччина знову ж таки каже, дамо авіацію лише тоді, коли небо закриємо. Але і небо закрити досить довгий час, а це давайте майже рік, як ми просимо його закрити над Україною, цього теж не зробили. Далі Столтенберг знову ж таки каже про те, що Україна стане членом Альянсу, але коли виграє війну. В них якось от зараз так виглядає, можливо, просто так виглядає, одне за одне, поки не це, то не те, доки не це, то не інше. І як розірвати ось це замкнуте коло?
Насправді ті самі відчуття і я відчуваю, адже досить дивна ситуація. Весь світ розуміє, що безпека в Європі напряму залежить від справності дій української армії, які спрямовані на нищення військового потенціалу путінської Росії, але тим не менше знаходять щоразу якісь причини для того, щоб не передавати в тій кількості озброєння, військову техніку та боєприпаси для потреб українського війська. Це, безумовно, неприпустимо, бо, як на мене, очевидно кожному в цьому світі, що тільки українська армія програє цей двобій путінської армії, Путін рушить далі. Далі він візьме під контроль країни Балтії, Польщу, взагалі всю Східну Європу. І не факт, що територія Федеративної Республіки Німеччини залишиться в тих кордонах, в яких вона нині є, бо Путін надто амбіційно ставиться до своїх планів і до її реалізації. А щодо втрат, ми бачимо, що навіть кілька сот тисячні втрати Путіна не лякають, він готовий рушити і далі. Тому, з одного боку, ми бачимо абсолютно неприпустиму якусь таку капітулянтську позицію наших західних партнерів, а з іншого боку, я сподіваюся на наснагу, натхнення і вміння переконувати українськими дипломатами своїх західних візаві. Ну, я вірю в те, що наш верховний головнокомандувач Володимир Зеленський зможе знайти ті самі аргументи, хоча б адресуючи їх не до єврочиновників, а до представників країн світу, як це було на початку повномасштабної навали, коли протягом березня, квітня фактично щодня пан Зеленський звертався до парламентарів тих країн, до яких він вважав за потрібне це робити.
Натомість росіяни літаки свої, є така інформація, стягують до кордонів із Україною. Як ви можете це пояснити і ну, на що можна очікувати? Бо вже так само, вже в таких пабліках, там, де люди як на кухні обговорюють, несеться вже ось ця тема, що, мовляв, будуть масовані авіаудари. Ну, зрозуміло, звідки можуть ноги рости, коли нас так лякають, то це зазвичай роблять не українці. Але розкажіть нам, будь ласка, ось про це, чого від цього чекати?
<clears throat> Справа в тому, що на тому ж наголошують наші європейські партнери, які постійно наголошують на тому, що Україні потрібна тут і зараз велика кількість засобів протиповітряної оборони. Ну, очевидно, що ППО працює в першу чергу по ворожих літаках та вертольотах. Тому вопрос актуальний. Буквально кілька годин тривала на території Києва та Київщини повітряна тривога. Вона була пов'язана з тим, що знов в небі над Україною з'явилися ті кутові відбивачі. Мені здається, що в такий спосіб росіяни намагаються промацати систему української протиповітряної оборони, а те, що вони зосередили величезну купу власної авіації поблизу кордону з Україною, то очевидно, що вони будуть її використовувати. В який спосіб, за якими напрямками, достеменно невідомо, але те, що зараз вони намагаються чітко з'ясувати, де знаходиться система протиповітряної оборони, це досить таки тривожний дзвіночок. Звісно, що українська система протиповітряної оборони не втратила свій потенціал, хоча ми бачимо, що масштабований ракетний обстріл нашої країни, вони вихолащують запаси ракет, які спрямовуються як проти ворожих ракет, так і можна використовуватися проти ворожих вертольотів та літаків. В будь-якому разі ми маємо бути напоготові, бо Путін нічого не може зробити на землі. Можливо, за рахунок повітряної кампанії він буде намагатися змінити статус-кво в цьому протистоянні між Росією та Україною. В будь-якому разі цивільному населенню вкрай важливо розуміти ключове. Чуємо сигнал повітряної тривоги, чим чекуємо до укриттів, бо це безпека, це життя, це наше здоров'я.
Ну і, мабуть, особливо актуальна ця порада, яка і весь рік була такою, але напередодні річниці, яка буде вже наступного тижня, вторгнення широкомасштабного Росії в Україну. З вашої точки зору, які можуть рішення росіяни приймати, чи взагалі будуть щось намагатися зробити екстраординарне і в зв'язку з тими силами, які у них зараз є, і з ситуацією, яка, ну, в яку їх поставили Збройні сили України?
Справа в тому, що я не вірю в збіг обставин, адже синхронно збирався всі обидві палати російського парламенту, щонайменше двічі на моїй пам'яті. Вперше це відбувалося на початку 2014 року, коли російські сенатори та парламентарії давали дозвіл Путіну використовувати армію на території суверенної України. Наступного разу ми це бачили під час подій лютого минулого року. Так само тоді обидві палати російського парламенту дали дозвіл на використання путінської армії на території Донецької та Луганської областей. На що вони цього разу збираються після чергового звернення Путіна до російського люду? Ну, я чекаю якоїсь підлянки від російських народних обранців, бо очевидно, що все це неспроста. Але ж в будь-якому разі нам всім слід бути напоготові. Українська армія робить ту справу, яка має робити, вона нищить ворожий військовий потенціал. Ну а всі ми, кожен на своєму місці, допомагаємо українському війську, бо то того варто.